Iveco Daily, свіжопригнана з Голландії 20-го року, 72 180. Повна маса 7200. З пробігом 250 тисяч. От така вона. Оце я вам скажу, яка вона. Я ще навіть до бази не доїхав. Це вона їде з митниці. Я заїхав на заправку. Нема смисла її не полірувати, не мити, ні що-небудь робити, не фарбувати. Нічого не треба робити. Вона стоїть як новенька. По наворотах я скажу, що в Івеко можна всадити. Та це максимально, що сюди наворот, що є по навороту. Це LED фари, навіть якісь LED оці галогенки. Резина вся Мішелін як новенька, але якась зимня. От. Ну, вона така, може, всесезонка, як для Голландії там. От. Ще навіть трошки, чуть-чуть вона гуде навіть. От. Будка 6 метрів, висота щось там 2,30, ширина 2,30. Я ще уточню. Гідроборт працює, я вже не хочу його, я його пробував, я вже не хочу його відкривати, закривати, бо я вже його перевіряв. Що тут по наворотах? Трьохлітровий мотор на одній турбіні, клімат-контроль, сідушка пілот. На машині можна їхати, отак як я її з Луцька переганяв, то можна просто нічого не робити, вона сама доїде до Рівного. Вона сама газує, вона сама їде, вона сама держить дорогу, вона сама тормозить, сама набирає швидкість, сама збавляє швидкість, якщо це є необхідність. Ще що? Єдине, що якщо просто з руля зняти руку, то тоді сигнал йде, щоб положили руку на руль, геть видно засвічується. Тобто все рівно треба. Але якщо скажу, це дуже така ситуація, якщо десь на автобані, десь на дальняки їхати, на великі дальняки. Це просто, я розуміюся, що таке дальняки. Це просто прекрасна машина. Прекрасно я йде по місту. Автомат працює ідеально, мотор ідеально. І все машині справне, і ніде немає ні одної ржавої козявочки.
Далі, що скажу, що добре, от вдруг може навіть людині, якщо стати недобре, хай там, я вже кажу, ну всякі водії є, може сердечний приступ, чи інсульт, чи що, то машина сама зупиниться. Вона не зійде в сторону, руль буде сам рівнятися, вона просто отак буде їхати. Якщо з руля зняти руки, вона сама собі затормозить і стане. І все, і буде стояти. Так, зараз автомобіль працює, я вже так, як казав вам, перевіряв, мотор. Не мити мотора не треба, нічого, ні в салоні не прибирати. Ще навіть під ногами ця ще голландська пилючка. Що ще я би хотів би сказати? Оце бокова дверка. Я не знаю, що вона возила, бо ми її брали на аукціоні, дай. Оце сюди так заходити. Ну, можна сюди щось положити, дай, якщо воно вам не потрібно. Далі. Отут є така ще дверка. Тоже. Отут є, вони бращать оці трубки. Оце там є світло, там є грибок, там є ще цей управління гідробортом зсередини. По всьому оце машина. Її навіть не прибирали, не мили, нічого. Якщо то зеркало, то воно лежить на другій Івеко. Ми купили його оригінальне. От, бачите, оригінальне. То купили його оригінальне. Воно на холодильник. У нас є 7-тонний холодильник, але там поставили вони просте якесь зеркало, воно туди не підходить, то купили оригінальне. Сідушка пілот з підігрівом. Я от звідси і буду показувати. Оце клімат-контроль працює. Навіть там от бортовий комп'ютер, він все показує, він навіть показує тиск в шинах. Ще що тут? Клімат-контроль, я казав, працює, круїз працює, камера заднього виду працює. Вся оця електроніка на панелі нічого не горить, кроме ото треба, якщо бачите, треба накачати шини. От. Так, то все нормально. Все, тахограф є на місці, цей вже новіший тахограф. Датчик світла, датчик дощу, склопідйомники.
Ну от що, ви дивіться, що вас інтересує, і будете задавати якісь питання, бо я скажу, що я ще сам такої машини не мав. Я обично беру там Івеко, вони будуть старіші трохи. А це взяв, ну дуже вона мені сподобалася. Раз сподобалась, тут теж бокова дверка. Якусь я не знаю, дом на колесах. Жить можна тут. Термобудка. Так, що далі? Що далі показую? Спереду нові фари LED. Галогенки теж якісь ледовські. Ще отута є камера, щоб вам тут щось було видно. Не знаю, що вона, я ще з нею не знаю навіть нею як пользуватися. Чистий 20-й рік. Резина, скажу тако, ще тисяч 50 на цій резині можна їздити. От. Але ніде на дискові немає ні імжі, ніде немає, що не на цьому дискові. Сюди отакий заход, бачите? Оце він з такою грубою нержавійки. І оце його рідні диски. Ще вони й не миті, навіть ступиці не ржаві. Тут відкривається гідроборт. Гідроборт на 1000 кг. От такий він ззаду. Ще ззаду є оці фонарі. Оці всі вони з цього оцинковані. Ці отбойнички. По кузову, ой, кажу, по буді, то ніякої ніде не козявок, нічого немає. Ну, я маю в виду, ніде не обдерте. Все нормально. Бак не знаю, треба буде подивитися в документах, але я думаю, десь. Ага, я не думаю, я вам скажу 170 літр. Оце бак. 170 літрів. Оце все знизу як новеньке. Рама, ото таке болти, чуть-чуть ржавеньке. Кардан як новенький. Заднє місце в порядку, ніде нічого не тече по ньому. Так, підніму зараз капотик. Ага, він ще ж йде на пневмо. Так що буде? Я забувся вам сказати. Його можна опускати, піднімати. Оце пневмо.
Якщо воно навіть, скажу тако, машина не падає повністю з копит, якщо це пневмо, бо ми її коли брали, вона там стояла, десь там хлопці питаю, як вона там була. То вона каже, що вона опустилася, але вона опустилася буквально від цієї величини, опустилася буквально там на 2-3 см і все. Тобто, якщо навіть вистрелює пневмо, то ця ресора держить його в нижньому положенні, просто падає на ту ресору, доїхати можна куди вам треба. І оце отут вам воно, бачите, піднімає вверх, вверх, вниз і вниз. От. Дальше. Сідушка пілот. Сідушка пілот, і там чуть-чуть стірнути і все, капелюньку тільки. От. Так, зараз я ще відкрию капот, а вам покажу, які треба. От йолки. Так. Трошечки заміночка. Працює моторчик чисто, акуратно, без лишніх шумів. І отут, я так розумію, щось, не знаю що. Десь воно відпало. Скоріше всього, що від цього. Да, от. Відпало, відкрутилося сигналізація від капота. Так, отут все в порядку, жидкость, мотор ніде не митий, кондиціонер працює і все в машині працює. Так, все. Тепер так. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Якщо будуть запитання, то якщо зможу, то розкажу, бо я сам розбираюся в них, але тут вже трошки він навернутий, то я просто не знаю. Запитаюся в сина, він більше в наворотах розбирається. Дверки оці просто так закриваються. От. І все, і вони на кнопочці. Вже його зараз вже не відкриєте. Вже треба там, я не знаю, що там треба. Щось нажати треба. І оце воно так виглядить.
Отакого. Ну і все. І цього достатньо, щоб купити цю машину за 34 тисячі. І це буде по нинішньому курсу дуже добра ціна. Бо ми її взяли, можна сказати, за весь час, то я таку машину взяв саме дешевше. І то може таке, як говориться, хапок. Вже якщо ви мені скажете, прижени мені її за 34 тисячі, то то вже ніяк не вийде. Дальше, ну получився хапок, то получився. Дальше курс до долара 1,15, там щось 55. Ну і через 100. От така у нас трагедія з цими машинами. От, ну і все. Ну і все. Відповідно, і розмитнення по курсу стало на 1000 дорожче. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Будуть які запитання теж. Єдине, що я вам скажу, що я тут буду робити, це таки витрушу цього коврика. І все. Навіть отут не буду. Навіть отут нічого робити не буду. Я таки його протру тако, да і все. Все, жду ваших дзвінків.